Медитація прийняття нового дня. Знайди для себе тихе місце, де тебе ніхто не потурбує. Сядь зручно, так, щоб тобі було комфортно. Закрий очі та почни спостерігати за своїм диханням. Дозволь своєму тілу повністю розслабитися і налаштувати свою свідомість на початок нового дня. Почни спостерігати, як ти робиш вдих та видих, і як на вдосі свіже чисте повітря наповнює твоє тіло, а на видосі ти відпускаєш все, що більше не приносить користі, напругу, тривогу. Робиш вдих та наповнюєш себе новою енергією. Видих, відпускаєш напругу, тривоги. І ще зроби вдих, видих та дозволь собі поринути у цей момент. Відчуй тишу і спокій всередині. І я прошу тебе уявити, як розпочинається новий день. Спостерігай, як перші промені сонця пробиваються крізь обрій. Вони ніжно огортають тебе своїм теплом. Подивись, як це гарно, як вони підсвічують хмарки. І це тепло приносить відчуття спокою і радощів. Тепло від сонечка наповнює твоє тіло і душу, допомагаючи відчути зв'язок із природою, світом і твоїм внутрішнім я. І з кожним новим променем відчуй, як відкриваються нові, нові можливості.
Кожен промінь символізує нову сторінку твого життя, і ти можеш прожити її з вдячністю та впевненістю. Прийми цей день як подарунок, наповнений досвідом, можливостями та незвіданими радощами. Повторюй подумки або вголос. Сьогоднішній день наповнений можливостями для мене. І я приймаю цей день з відкритим серцем і вдячністю. Відчуй вдячність за все, що ти вже маєш, і за можливості, які тобі принесе новий день. Відчуй, як ця вдячність наповнює твоє серце теплом і любов'ю. Зроби вдих-видих та розлий цю вдячність і тепло по всьому своєму тілі. Наповни себе новою енергією. Наповни себе гармонією та спокієм. Вдих. Вдихни нову енергію. Видих. Гармонія і спокій. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй своє тіло, руки, ноги, голову, грудну клітину, спину, живіт. Як твоє тіло торкається поверхні, на якій ти сидиш. Відчуй, як ти наповнена енергією нового дня.
І коли ти будеш готова, з турботою про себе відкривай очі та відчуй, що ти готова до цього нового дня з новими силами, спокоєм, відкритістю до всього, що на тебе чекає. Ця медитація допоможе тобі розпочати свій день з внутрішнім балансом та впевненістю, відчути гармонію, налаштуватись на позитивні події, направити свій фокус уваги саме на свій день та прийняти цей день з його можливостями для нового досвіду та радості. Я бажаю тобі гарного дня. Обіймаю, Маріна.